Вітаю! Як виграти суд з ТОВ «Приватні інвестиції»? Сьогодні розбираємось з цією компанією. Перш за все, хочу сказати, що помилка багатьох боржників полягає в тому, що вони ігнорують суд з компанією. Вони ведуть себе пасивно, тобто вони знають, що є суд, розглядається справа, але не приймають в ньому участі, не подають відзив ні особисто, ні через адвоката. І все це призводить до того, що суд виносить рішення виключно на підставі тих документів, які подав кредитор до суду. Тому не можна бути пасивними, треба звертатися до адвоката, подавати відзив, тому що справа слухається на підставі позовної заяви, а також відзиву, поданого боржником, та його доказів та заперечень. Також хочу зазначити, що якщо говорити про цю компанію, вона працює так само, як і всі інші компанії. До початку введення в Україні воєнного стану дана компанія вчиняла виконавчі написи нотаріусів і подавала їх до державного або приватного виконавця. Тобто, якщо у вас наразі є відкрите виконавче провадження, проте суду не було, це означає, що товариство «Приватні інвестиції» вчинило виконавчий напис нотаріуса та пред'явило його до виконання. В такому випадку необхідно оскаржувати даний виконавчий напис, подавати відповідну позовну заяву, отримувати рішення, закривати провадження, ну а також повернути грошові кошти, які були стягнені за таким виконавчим написом. Якщо виконавчого напису у вас не було, а товариство «Приватні інвестиції» подало позовну заяву до суду, необхідно звертатися до кредитного адвоката, який перевірить всі обставини справи на предмет наявності як первинних документів, правильності розрахунку, строків нарахування позовної заборгованості, а також на інші аспекти, які допоможуть звільнити вас від заборгованості, та подасть відзив на позовну заяву. При цьому варто пам'ятати, що це такі ж самі колектори, такі ж самі ем еф о, як і всі інші, і тут є багато порушень. Тобто ігнорувати суд з даною компанією «Приватні інвестиції» не варто, варто обов'язково звертатися до адвоката. Краще до саме кредитного, який має вузьку спеціалізацію, як адвокати нашої компанії, які обов'язково вам допоможуть виграти справу з даною ем еф о. Тому звертайтеся до компанії Best, ми звільнимо вас від боргів, а також підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб отримувати корисні поради.